А де груба? Тут?
Да, тут тільки йде день. Тут.
Добре, а таке нескромне питання, а де туалет, Лер?
Нема відро.
На відро, да, ходиш?
Да.
А де плита твоя? На чому ти готуєш?
Ось я готую тут. Ось.
От на цій грубі, да?
Да.
Лер, дивись, коротше, давай ти зараз вдінешся, як ти, ну, як угодно, може просто взуйся, і поїдемо зі мною зараз в сільську раду.
Нахя. Давати.
Лер, ніколи тут не була? Не була тут? Це Оліївська сільрада. Тут сидять все начальство нашої Оліївки.
Чоловіки
Артур Васильович, доброго дня, ми до вас.
Доброго дня. Заходьте. Зараз розглянемо.
Проходьте. Просто чому ніхто в громаді не займається такими людьми і не ходить, не дізнається, які там умови, чи можна якусь матеріалку виділити, щоб зараз поїхати, я не знаю, в якусь комісію, можливо. Вона, можливо, стісняється там, але просто там жесть, ну, реально.
У вас опікуни є?
Нема.
Нема, вона сама живе там?
Да, я так понял.
Да.
Ну там просто трешняк. Там треба просто когось брати за бари, там хто у вас заступник по цим справам, вести туди, хай дивляться, складають протоколи.
Дівчата ночують у нас.
Сестра померла буквально 3 місяці назад, а мати померла рік назад.
Нема, це на Новий год.
На Новий рік, да?
27-го буде год.
А у Лєри яка група інвалідності? Ну, зараз перша.
Перше.
Там нема на чому навіть варити їсти.
Запалюю.
А, запалюєте?
Да.
А як? Дровами? Тоже?
Чоловіки.
Черевиками?
Оце вживає. І чоловіками.
Туди закидуєш і підпалюєш, да?
Да.
Кажу, чи купляє вона продукти, каже, вони завоняються, бо холодильник не працює теж.
Коротше, я тут був вперше сьогодні, і я був в шоці, ну реально. А із влади там, Оліївського ТГ хтось приходив чи ні?
Ні, ні, не то ніколи.
Ні, ні разу ніколи. Мене ще вражає, от просто чесно, тут я просто живу тут недалеко, і тут буквально за забором живе депутат, я забув, як його прізвище.
Угу.
І що вони не знають про цю ситуацію, ну.
Щось по оце всі лохмоття повикидати, навести порядок.
Тут все треба, мені кажеться, викидувати.
Ну да. Тут воно горіло, я так розумію, що закопчене таке.
Тут з гіпсокартона просто зробити якусь, я не знаю, полки. А матеріальний побут допоможете, да, поліпшити?
Зараз все поїхали, все, я подивився, поїхали далі в сільсовет, зараз все написано.
Ну це, да, це треба в комплексі вирішувати.
Лера, ти чула, що їй зараз робити? От?
З нами поїхати, понаписуємо і будемо організовувати, щоб їй тут і поприбирали, і дивились за нею. Ну і будемо просити, щоб була і депутатська допомога з цього приводу.
Давай. Розписуй.
Як види.
Ну як вмієш, постав.
Де?
Отут.
Отут.
Отак. Напиши Сікорська.
Я не напишу ці класи.
Написати не вміє, постав якусь
Хоч що-небудь.
заколучку.
Вона їде.
Ручку візьми подвинь. Ручку візьми трохи.
Бумага їде.
Лера, ручку візьми.
Давай, я тримаю бумагу.
Ручку туди трохи вниз опусти, щоб тобі було зручніше. Отак. Отак візьми, отак. Бо ти отак береш.
Так?
Отак.
Вона може в неї пальці може так. Пробуй якусь закорлючку поставити.
Все, отак.
Так вона.
Все, молодець.
Все, є.
На.